Рецепт дуже смачного, швидкого та легкого в приготуванні курячого рулету, який готується з ось таких курячих четвертинок. Потрібно дві лапки відділити м'якоть від кісточки. І складаємо ось таким прямокутничком, трішки відбиваємо, солимо, перчимо та трішечки присипаємо желатином, так нібито ви ним присолили, небагато. Тепер одне яйце, трішки молока, зелень, сіль збиваємо виделкою та смажимо два тонесеньких омлетики. Викладаємо зверху на наше м'ясо та даємо трішки приправленого фаршу. Будь-якого, в мене яловичий, може бути курячий, це не принципово. Скручуємо наш рулет, зручніше це робити зразу на марлі. І замотуємо все так досить міцно ниткою. Відварюємо в підсоленій воді, додаємо туди ще цибульку, моркву, лавровий лист, духмяний перець. Я варила тридцять п'ять хвилин, якщо він більший, може знадобитись сорок п'ять хвилин. Охолоджуємо під пресом, я поклала зверху дошку та каструлю з водою. Коли він остине, можна їсти. Виходить дуже смачно та досить таки бюджетно, смачного.